Это не просто криминальные преступления, это воинские преступления, это геноцид. Это геноцид своего народа. И эти люди должны отвечать.
Під'їжджати до проспекту. Так, дійсно, проспект перекритий, і перекритий він тітушками, гвинтиками, червоними стрічками, білими стрічками.
А, вибачте, в Запоріжжі стрілянина.
Угу. Озброєні вони там кийками. Ми чули ми там постріли, намагалися витягти мене з машини. Міліція майже ніяк не реагувала. Зараз сформована колона. Сформована колона самооборони. Ой, ой, ой. Да. Сформована колона. Да. Сформована колона самооборони Євромайдану, Ультрас, і з ними ж тут афганці. Вони рушили від облдержадміністрації до площі Леніна. Там на площі Леніна ми бачили, там винятково молодики спортивної зовнішності. Це зараз я біля сформованої колони самооборони, це Євромайдан. Але тут є жінки і діти, там винятково ми бачили молодиків спортивної зовнішності. Дівчата, відходьте назад. Там молодики спортивної зовнішності, їх там багато, стріляли в нас, мене намагалися витягти з машини, ви це могли бачити. Наразі сформована колона самооборони. Їх намагаються зупинити, тому що там ми чули постріли, тут у людей зброї немає. Намагаються взяти якісь кийки. Богдан Василенко намагався зупинити колону, не слухають його. Не слухають, Богдан, те, я так розумію.
Я ничего не говорил.
Іди сюди. Так, з ними ж тут афганці. Це сьогодні сформована так звана сотня Сагайдачного. Формують колону, шикують перший ряд, тому що з іншого боку там ми бачили в бік площі Леніна кількасот молодиків спортивної зовнішності. Вони намагалися побити нам машину, витягти мене з машини. Ми чули постріли. Міліція, в принципі, ніяк на це не реагує. На перекритий проспект в районі площі Леніна. Це сформована зараз колона самооборони Майдану. З ними ж тут афганці.
Вещай правду, вещай, друже.
Да, з ними ж тут афганці.
Если мы туда приходим, и там бабушки, дедушки, тогда, конечно, ничего не будет, мы уходим. И я буду сам смотреть, я обещаю, первые ряды все
Ты не был на Ленина?
Бо мене з машини хотіли витягти.
На Ленина был?
Да.
Что там?
Там стріляли, ми чули постріли, там чоловік 300, бойці.
300? 300?
Ну, 200-300 бойці.
Ну, такие.
Жінок немає, да. Вони всі.
Они стоят или ходят?
Вони стоять, перегородили проспект, на них червоні білі стрічки.
Это какая информация за, ну, сколько?
10 хвилин тому я там був.
Сколько?
10 хвилин тому.
Людей намагаються зараз попередити, щоб не йшли в бік площі Леніна, тому що там ми бачили там відбірні, назвімо так, спортсмени, бійці. Жінок я там не, ну, кілька жінок бачив, правда. І наразі Богдан Василенко з депутатами, Ігор Артюшенко намагається зупинити людей, тому що там люди підготовлені. Тут же люди ну, не озброєні, немає зброї, кажуть, але там ми чули постріли. Зброї не бачили, але постріли чули. Наразі от тривають дискусії, як можна це все координувати.
Во-первых, не физически. Слухай нас. Я мои, извини, мои смотри там, у меня сейчас с собой нету. Мы никакие Мы тоже без оружия. Ну и все, куда мы идем? Блядь, подожди, 17, да, и 8, не надо.
Нет, мы
Вчера, завтра, завтра будет завтра, блядь. Да вы заебали уже реально, блядь. Да мне пофиг, что ты показываешь. Я не понимаю.
Точиться наразі дискусія точиться навколо того, щоб сформовану колону самооборони Євромайдану Ультрас, щоб їх повернути і розпустити. Але оскільки ми бачили, тут у людей немає зброї, от лише щити там, якісь кийки в руках, але ми бачили там підготовлених людей. Вони перекрили проспект Леніна. Богдан Василенко намагається зараз розвернути людей.
Сейчас пока ждем, что скажут бойцы. Я не боец, ребят. Я не боец.
Ми чули там стрілянину, зброї я особисто не бачив, але коли під'їхала наша машина, аби переконатися, що проспект перекритий. Так, дійсно, проспект Леніна перекритий якимись ну, людьми з пов'язками, народне ополчення, так зване, оце з червоними стрічками вони. Так, вони озброєні, надходило багато інформації там. І ми коли під'їхали, намагалися витягти мене з машини і атакували машину. Нам вдалося звідти виїхати. Наразі от люди налаштовані так. Ми чуємо, як налаштовані люди намагаються їх розвернути. Не дуже вони слухають лідерів Євромайдану вже. І все ж таки вирушають вперед. Все ж таки вирушають. З ними тут афганці, сьогодні сформована сотня Сагайдачного. Тобто, ну, ми бачимо, колона поки що хаотично рушає. Колона рушає хаотично. Люди на руки в'яжуть щитки. Кажу, це єдине, що є, там ми чули постріли.
Там
Ні, ну ми приїхали, коли мене з машини хотіли витягти, да, бачу. Покажи тризуб.
стреляют.
Там
Не дуже вони слухають лідерів Євромайдану вже. І все ж таки вирушають вперед. Все ж таки вирушають. З ними тут афганці, сьогодні сформована сотня Сагайдачного. Тобто, ну ми бачимо, колона поки що хаотично рушає. Колона рушає хаотично. Люди на руки в'яжуть щитки. Кажу, це єдине, що є, там ми чули постріли.
Там
Ні, ну тут ми приїхали, коли мене з машини хотіли витягти, да, бачу. Покажи.
Стреляют.
І розвернути цю колону, аби зупинити, люди не слухають. Очевидно, взнаки даються вчорашні провокації, вчорашня стрілянина. Зараз я спробую все ж таки наперед перебігти і зрозуміти, хто ж очолить цю колону, хто її веде. Хто веде цю колону, я наразі не знаю. Лідери Євромайдану єдине, що намагалися зробити, це зупинити людей, оскільки там ми чули постріли, там люди з кийками. Інформація про те, що сьогодні мобілізують тітушок, звідусіль з'являється з усіх районів міста. Тут же люди.
Подруги, не отгоняем, ребята.
Давайте сейчас марш казацкий! Ой, на, ой, на, ой, на, житті жнуть! Ой, на, ой, на, горі так житті жнуть! Горою, яром долиною, козаки йдуть! Гей, долиною, гей, гей, широкою, козаки йдуть! Попереду Порошенко!
Затягли козацький марш. Хлопці, це самооборона Майдану і Ультрас. Зброї у них як такої. Зараз перейду на інший бік, покажу. Люди он з лопатами, але там ми чули постріли. Тарас Білка, нагадую, ми в Запоріжжі, по проспекту Леніна. Зараз іде колона.
Хлопці, а приєдналася сформована сотня Сагайдачного з афганців до вас?
Здається, так, але зараз не бачимо.
Ой, перечепився. Це такі події наразі в Запоріжжі. До загонів самооборони і ультра сьогодні обіцяли приєднатися сформована нова сотня імені Сагайдачного. В неї входять афганці. Ми майже дійшли до мерії.
І всі за одного!
Відкрили проспект, заблокували. І коли ми під'їхали запитати в міліції, що власне відбувається, чому заблокований проспект Леніна, нас почали атакувати. Мене намагалися витягти з машини. Ми чули постріли. Там спортсмени, там видно було. Кілька жінок було, але в основному спортсмени. Це голова колони. Тут же йдуть афганці. Сьогодні коментували мені про те, що в Запоріжжі створюють сотню імені Сагайдачного. В неї входять афганці. Надалі йдуть люди з сформовані загони самооборони з ультрас разом. Все, що у них в руках, це щити, кийки, бачу он саперську лопату, бачив кілька бит. Богдан Василенко, один з лідерів Євромайдану, намагався донести людям інформацію, що не можна туди йти, бо ймовірні сутички, а люди не підготовлені. Проте заспокоїти настрій протестувальників неможливо. Вони йдуть. Тобто йдуть вони на місце, де вчора відбувалися сутички, де була стрілянина. Це на площу Леніна. Один за всіх і всі за одного скандують там протестувальники. Бачили ми озброєння з того боку. Алло. Да. По проспекту пішли, зараз прийшли мерію.
Ой, людей, ну вся колона, в принципі, пішла. Да. Тобто зараз, да, привіт, хлопці. Зараз не знаю скільки, ну, я думаю, так до 1000 протестувальників іде на площу Леніна. Там ми бачили кілька сот людей з так званого народного ополчення. Вони з червоними стрічками. Їх по цих стрічках можна розпізнати. У них кийки, ми чули постріли. Зброю особисто я не бачив, але постріли чули. В голові колони йдуть афганці. Сьогодні афганці, я, до речі, вперше бачу, що до Запорізького Євромайдану приєдналися учасники локальних конфліктів в Афганістані. Сьогодні вони йдуть, аби координувати і захищати Запорізький Євромайдан. Ми проходимо площу Поляка. Це в 5 хвилинах від площі Леніна. Нам залишилося фактично пройти пересічення проспекту Металургів, де вже стоять представники так званого народного ополчення. Алло. Да, кажу, десь до 1000 афганців йдуть в голові колони. Зараз зупинилися, аби вишикуватися і тримати стрій. Натомість голова колони на чолі з афганцями з сотні Сагайдачного сьогодні говорили мені про те, що сформована така сотня, йдуть в голові колони. Підійшов Олександр Старух, це депутат від опозиції, від «Батьківщини».
До 60 років. Там, слухайте, там стоять роговці півсотні, вибачте, неважливо кого.
Дамо саме знаєте.
Ми сьогодні на Майдані, ми разом були, ви були ж на Майдані, ви забезпечували порядок.
Да. Да.
Ми на Майдані всі разом прийняли рішення про те, що ми звертаємося, Верховна Рада приймає рішення по закону зобов'язати всі органи місцевої влади зняти всі пам'ятники Леніну.
Да.
Всі. Майдан просто за, Верховна Рада це підтримує. На сьогодні Верховна Рада, ви знаєте, вона, та частина, яка була проти народу, дослухається народу. Тому я просив би вас, я думаю, ті матері, які сьогодні ховають своїх синів, давайте сьогодні без конфлікту. Якщо вони нас не послухають, там вийшла міліція, 60 чоловік, вони їх відтіснили і вони стали під пам'ятник. Їм треба, послухайте, їм треба показати, що ми дуже агресивні, що ми бандеровці. Ми не бандеровці, але може і бандеровці, але Бандера завжди теж захищав народ, але захищав з головою.
Вже для бандерівців.
Тому слава Україні! Слава Україні!
Але, хлопці, сьогодні від кожного з вас ви відповідаєте. Треба відповідальність. Ми маємо з вами відповідати за всю країну. Їм треба показати, що у нас це ми екстремісти. По сходу, бо в Харкові у них все провалилося, вони там обісралися, і їм треба зробити в Запоріжжі якусь точку свого опору. Я розумію, що у вас кипить.
В місті вимкнули веб-камери, повідомляють мені в СМС.
Повірте, в мене серце теж кипить.
А зараз Олександр Старух, депутат від «Батьківщини», вийшов до колони самооборони, намагається заспокоїти людей.
Але сьогодні ми маємо діяти розумом. Поміняють сьогодні повністю, доміняють раду, призначать уряд і поміняють цих козлів.
Сейчас, а если там титушки будут, что, мы будем стоять?
Де тітушки?
Він зараз там. Він попрохав не спішити, тому що потаман вже пішов звідти і там все менше тітушок, типу там залишаються старі. Він сказав, щоб йшли, але не поспішали.
Ребята, вы не забывайте, что там
Тихо!
Тихо, ми...
Конкретно і голосно, що ми робимо?
Мы тремя идем на беседу, на переговоры, чтобы они уходили оттуда, потому что если они...
Слава Украине!
Хлопці, нам это очень плохо, чтобы Запорожье показать агрессию.
Объясняю. Объясняю, всех держать за щитами. Щиты держат. Кого, кроме нас, мы идем и не общаемся.
Блин, мы им объясняем, они отбегают. Если кинут что-то внутрь, ясно, что никто стоять и ждать не будет, вы же понимаете. Да.
Мы туда подходим и ждем их реакцию, и все.
Поэтому мы идем на первый переговоры. Я и два со мной бойца, все.
Да.
Плохо реагировать, будем плохо
Горячие головы держать.
Малейшее
реагировать.
Да, понятно.
движение с их стороны.
Хлопці, в таких речах гаряче серце, це ясно?
Но мы-то со щитами мы стоим,
Вы стоите
Гаряче
а за нас
за
серце,
забегают.
щитами, мы пошли поговорить,
але холодний розум.
Конечно, конечно.
все.
Холодний розум.
До команды,
Мы
Не забывайте, что там стоят и наши матери, наши
ребята.
Вони провокують.
отцы.
Для чого? Вони провокують.
А мы не поддаемся на провокацию.
Це ж ви стріляли, ви затримали тих.
Да, не На пам'ятнику стояли,
Все.
Затримали.
на пам'ятнику стояли, я це бачу.
Согласны, мы вдвоем выходим наперед, идем, заходим.
Наразі от афганці підійшли до депутата від «Батьківщини» Олександра Старуха і кажуть про те, що від афганців підуть люди туди на переговори, закликати, щоб відійшли ці тітушки, які перекривали там проспект від площі Леніна. Люди заведені, це вже третя спроба зупинити колону, сформовану запорізькими самооборонівцями Майдану. Коли ми під'їхали, ми чули там постріли. Тобто зараз колона все ж таки продовжує рух. Дуже повільно, але продовжує. В бік площі Леніна.
Так, там будет куча ментов, я надеюсь, что они будут за нас. Но они сейчас, есть данные, что расползаются по дворам оттуда.
По дворам, только я оттуда, они все по дворам.
Ребята, хватит их терпеть.
Тобто фактично вони хочуть оточити, я так
Пришло время уже менять.
А?
розумію, колону.
Да.
Вони...
Разошлись по дворам, человек по 15, по 20, ну, организованными группами. Кто-то или командует, я не знаю, там человек.
Колона рушила вперед.
Да. Все, пошли.
Колона рушила вперед, нагадую. Веб-камери в місті зараз вимкнені, всі веб-камери міста.
По 20 человек и расходятся по дворам, они делают.
По дворам.
Такая же тактика должна быть. Да там,
Да.
там есть, там, короче.
Наразі от афганці, які взялися координувати сьогоднішні дії, забезпечувати захист, говорили про те, що делегують 3-4 парламентарів, аби донести думку, що сутичок не треба, і хай люди, які з того, ну, організми, які з пов'язками, відійдуть. Але от ми бачимо реакцію людей. Третя спроба була закликати їх розходитися. Не вийшло. Люди заведені. Там говорять про те, що 200-300 молодиків спортивної зовнішності. Ми бачили, вони дужі. Вони розійшлися по дворам, ймовірно, це для того, щоб, є така підозра, оточити колону і атакувати з флангів. Я от знаходжуся в голові колони. Тарас Білка, Запоріжжя, це проспект Леніна. Сьогодні під контролем євромайданівців вже облдержадміністрація і облрада. Звідти винесли і розтрощили портрети Януковича.
За щиты, все за щитами.
Мужики, успеете, успеете.
За щити просять вишикуватися всіх, хто йде з палицями. Люди закликають. Боже, ми бачимо навіть от людина в колоні йде на милицях.
Смерть ворогам!
Ви теж у колоні йдете?
Смерть ворогам!
Теж у колоні йдете чи просто приєдналися?
Рядом.
Рядом. Ну, тобто ви йдете з євромайданівцями?
Нет, рядом.
Просто рядом. Зрозуміло. Тут же от хлопці йдуть.
Можете там сказать, что я против, если собираются рушить памятник. Это достопримечательность.
Я зрозумів вас, дякую. Але людина з милицями йде. Зараз просять людей вишикуватися і стати за щити. От я теж зараз за щитами, але спробую пройти показати. Точка кипіння просто сьогодні.
Ну вже вчора ми бачили провокації. Це реакція запоріжців на те, що вчора там були сутички, була стрілянина. Знайшли гільзу активісти. Я цю гільзу взяв. І бачили людину, яка, власне, стріляла. Я підійшов з гільзою до міліціонерів, передав її. Вказали на людину, яка стріляла, попросили перевірити, чи є в нього зброя. Ми чули відмову. Ігор Зубко знову підійшов, це правозахисник, його ніхто не слухає. Хоче він так само зупинити колону. Наближаємося ми до проспекту Металургів.
А що там Юлі пропонують?